Сьогодні, сьомого вересня, святкує свій шістдесят третій день народження хороший сім'янин, коханий чоловік, найдорогоцінніший у світі татко, поважний тесть, любимий своїми файними внуками дідусь, Ткач Микола Іванович із села Ріка Рахівського району Закарпатської області. Щиро хочуть нині його привітати кохана дружина Ганна, любимі донечки Анічка, Танічка та Світланочка і зяті Гонза, Микола та Юрій. А обов'язково сьогодні вітають свого любимого дідуся, його прекрасні внуки Діанка, Ніколетка та дуже цікавий та допитливий для дідика маленький внук Юрчик. Милий наш рідний, від щирого серця вітаємо тебе з прекрасним святом, днем народження. Бажаємо в першу чергу міцного здоров'я, нехай хвороби забудуть до тебе дорогу назавжди. Бажаємо тобі багато радості, нехай ніколи не покидає тебе почуття гумору. Бажаємо жити довго і не старіти, нехай в душі завжди буяє весна, а осінь хай буде для тебе завжди такою теплою, як сьогодні. Збережи надовго бадьорість духу, ніколи не впадай у відчай і не сумнівайся ні в чому. Всіх земних благ тобі, благополуччя, сімейного тепла. Щасти тобі, наш рідний. До привітання приєднуються всі хороші друзі, хороші сусіди та хороші знайомі. Ой, доспіла калинонька в широкому полі, хочу нині заспівати Ткачові Миколі.
Тепла осінь вже настала, та не знаєм доки. Його нині всі вітають, шістдесят три роки. Хоче його привітати любима дружина. Три донечки із зятями, буде в них гостина. Дуже хотів наш Микола хоч синочка мати, любимчика внука має, Юрчиком го звати. Робить Коля у Чехії, в лісі тяжко робить, коли гроші він заробить, додому приходить. Та файного тракторика Коля дома має, дуже хитрий він охотник, та й файно стріляє. Вся родина нині хоче його привітати, та щастячка і здоров'я йому побажати. Побажаєм тобі щастя, хвороби ніколи. Вітанечко, це все було для ткача Миколи. Вітанечко, це все було для ткача Миколи.